Вечір в хату, найкращі люди. Сьогодні в нас відео про цілі. Я хочу прочитати разом з вами цілі, які я собі ставила. Подивимося, що ж реалізувалося, що ні. Я буду це все коментувати. Загалом скажу, що я навчаю на своїх консультаціях, на особистій роботі ставити цілі, досягати їх легко, без надриву і тому подібне. Всі подробиці, в принципі, запитуйте в директі. Ну що ж, почнемо. Я там декілька пунктів продивилася очима і все, тому для мене це також буде як таке щось нове. Подивимось, чи згадаю я, що я там собі ставила. І я не буду читати прям всі цілі, бо я знаю, що є щось максимально особисте, тому вибачайте. Ну і давайте підписуйтеся, ставте лайки, на інстаграм підписуйтеся. Значить, я поділила цілі на декілька груп, які в мене на початку 24-го року були в пріоритеті. І так, перше, це я і мій стан. В принципі, це завжди ця група в пріоритеті моєму. Знайти дії, які будуть допомагати мені екологічно відпочивати. Галочка. Я, до речі, не взяла ручку, потім поставлю вже. Так, в мене тоді прям такі трабли були з відпочинком. Я не вміла екологічно відпочивати. А зараз я реально усвідомлюю, що я... Це з вулиці, якщо що прийшла. Що я реально знайшла для себе речі, від яких я кайфую, щось я там роблю, кайфую і при цьому відпочиваю. Звісно, треба поповнювати цей список. Продовжувати займатися спортом і регулярно виконувати йогу. В мене, по-моєму, з цим не було ні разу проблем, тому що я займаюся спортом кожного дня на протязі 4 років. Йогою трохи менше, бо до йоги я <laughs> дійшла трішки пізніше. Регулярно це в моєму розумінні кожного дня. От, і да, все окей. Далі, чути себе, свої думки, бажання розмовляти з собою. О, да, стільки, скільки я нарефлексувала, рефлексія.
Собою, постійно якось обдумувала якісь речі. Стільки я цього не робила реально за жоден рік. Це круто. Я сама собі коуч, я сама собі психолог, я можу вирішувати легко свої якісь проблеми, розмовляти, знову ж таки, з собою. Я хотіла розказати про Новий рік. Моє відношення до Нового року буде, скоріше за все, шортс, бо я не хочу витрачати на це зараз час в таймінгу. Але я не відмічаю Новий рік і не вважаю взагалі логічним його відмічати. Ну ладно, то вже таке, спойлер вам. Далі, відокремлювати свої бажання від не своїх, збільшувати свою грошову ємкість, щоб дозволяти собі більше. А значить, про бажання, да, це про те, що щоб розуміти взагалі, чого я хочу насправді. Бо тоді, так, я розуміла, але могла якось собі випадково поставити ціль, яка мене взагалі не стосується. І про грошову ємкість я до сих пір над цим працюю. Морально дозволяти собі щось там купувати, на щось витрачати гроші. У мене з цим іноді бувають трабли до сих пір, і я над цим працюю. Але набагато менше в мене з цим траблів зараз, ніж було, тому окей. А далі знайти найкращі способи для екологічного проживання емоцій. Галочка. Тут все коротко, ясно. Вже тоді, насправді, я мала дофігіліон способів, зараз список поповнився. О, тут трохи... Ладно, продовжити виконувати звичку з 20:00 без інтернету, тому що всі ми знаємо, да, що екран телефону фігово впливає на наш організм, ми якось там не так спимо і тому подібне. На початку я дійсно це все робила, я відкладала телефон, потім почався змінюватися якийсь мій графік, режим, тому це все стало так дуже пластично. По суті, зараз це для мене не актуально, і я нормально ставлюся до цього, це класно, але це для мене не так важливо. Ого! Далі, я і духовність, робота над собою, над своїм мисленням і тому подібне. Не мати розфокус, тобто постійно робити якісь дії, щоб його не було. Але це, знаєте, таке, що воно може сьогодні бути, а завтра його вже нема. Або від якогось періоду також залежить. Справді, я можу спокійно сказати, що в мене нема розфокусу, тому галочка. Це вже трішки інтимне.
Що? Вміти краще виставляти пріоритети. Ну, я думаю, тут галочка також, бо це дійсно таке, що я можу легко тренувати кожного дня. Роблю якийсь вибір між більш пріоритетним і менш пріоритетним завданням. Тому тут все окей. Розповідати в блозі свої інсайти, якісь там рефлексії і тому подібне. Ну, ви знаєте, що в мене, в принципі, блог побудований на цю тему. Основа, так, це мислення, робота над собою, над своїм мисленням, духовність, також веганство, також екологія. Далі. Не тільки теорія, а ще й практика. Це означає, що не тільки якось всі свої рефлексії в голові тримати, якісь свої усвідомлення, а це все фігачити у практику. Ну, з цим проблем в мене, в принципі, нема. Я не знаю, на що я це написала. Хай буде. Вчитися свідомо сновидіти. О, це для мене тема, знаєте, така цікава. Багато в мене є різних думок з приводу цієї теми. Я зразу кажу, що я не навчилася, хоча майже, можна сказати, були якісь гарні спроби. Далі, я і мої навички, якості. Більше спілкуватися з різними людьми, по-справжньому чути їх. Тут точно галочка, бо дійсно відкрила для себе, незважаючи на те, що я інтроверт, я відкрила для себе багато нових людей. Просто, знаєте, це не про навіть якусь тісну дружбу, а просто про спілкування. Кожного дня я спілкуюся з людьми, якось так чую їх, тобто просто слухати це одне, а чути і усвідомлювати, що тобі говорять, це інше. Розказувати про що тут щось непонятне. Не забувати про правило перед тим, як щось зробити, сказати, думати головою. Прекрасна фраза «все, що вилітає з вашого рота, вилітає в ваше життя». Також плюсуємо думки, дії. Так, звісно, бувають моменти, коли якось подумала, щось ляпнула, але раніше цього було набагато більше, тому галочка. Далі, я здоров'я, тіло, зовнішність. Мати більше ресурсодаючих, як це? Ресурс. А, ну да, ресурсодаючих.
Нема такого слова. Ну, ви зрозуміли, справ. Да, це от про... Чому воно, до речі, тут не зрозуміло? Воно повинно бути в я і мій стан, але галочка. Зрозуміти наслідки критики себе. Да. Тут коротко все. Да. Їсти до, коротше, 1700 калорій в день – це комфортно для мене. Калорійність, я себе так ніяким чином не обмежую. Одне з, що мені допомогло, це от підрахунок калорій. Далі. Полюбити себе в без різниці кому цілі. Да. На початку цього року я важила на десь 12 кілограм більше, ніж зараз, тому да, тоді я любила, зараз я люблю себе. Далі, я і гроші, реалізація, відчувати свої відчуття, ладно, що це якось так написано, і не входити в трудоголізм. Це знову ж таки про відпочинок, мати цей баланс. Тут галочка. Бути рішучою. Це, напевно, про, знову ж таки, заробіток грошей, тобто про те, що якщо в мене є якісь можливості, то бути рішучою, брати ці можливості. Тут галочка також. Тут трішки про заробіток. Давайте далі. Я і відносини з сім'єю. Ой, за цей рік я зрозуміла, що я взагалі не сімейна людина, тому подивимось, які тут в мене цілі. Перестати повністю давати поради. О, це, да, в мене була така проблема. Я роздавала якісь поради своїм родичам, бо я дійсно розумію, що я сильна в темі покращення життя, роботи над собою. Зараз, блін, реально, зараз такого нема. От класно в кінці року перечитувати і розуміти, вау, а реально багато чого здійснилося. Розмовляти, дзвонити, спілкуватися на базові теми, по типу, як настрій, прекрасно, тому що я не спілкуюся зі своїми родичами на тему, знову ж таки, духовності. Ну, блін, як? Дивлячись, з якими родичами. З мамою особисто я спілкуюся на тему духовності і тому подібне. З бабусями, дідусями – no. І от оцей пункт саме про те, що спілкуватися, просто підтримувати контакт, спілкуватися на такі лайтові темки. Ну, як сказати? Да і ні. Робити різні практики щодо роду. На початку року, да, це було в мене, бо, знову ж таки, це був в мене пріоритет. Я взагалі по практикам Завались, експерт. О, переїхати від батьків у зйомну круту квартиру. Значить так. А можна, ну, можна як ставити галочку, тому що от під кінець року я живу одна в зйомній квартирі, і ну, у нас, розумієте, я не хочу освічувати цю тему всіх моїх переїздів з мамою, якісь у нас там були трабли в сім'ї, і чому, що, де і як. Ну, давайте просто йти далі. Я і дружба, оточення. Ходити на різні зустрічі. Знову ж таки, я зрозуміла, що я інтроверт, прям крапку поставила на цьому. І я мала цю ціль, я розумію зараз, що це не моя ціль. Мені нафіг не треба не ходити ні на які зустрічі, принаймні поки що. Я не хочу на це втрачати час. Мати 10 нових класних знайомств. Ну, блін, знайомств, тут як можна сказати, знайомств саме як дружба, така міцна, класна, чи як просто щось таке лайтове. Якщо другий варіант, то так, тут можна ставити галочку. Далі, я і кар'єра, популярність, йо-майо. Ну тоді, розумієте, я ще якось на такому червоному рівні досягала своїх цілей деяких, ставила собі якісь цілі, які я розумію, що ну поки ще рано. Ладно, давайте подивимось. Продовжувати регулярно виставляти контент. Галочка. Робити відео, загалом контент більш вірусним. Ага. Ну тут вже про маркетинг щось пішло. Я в процесі пізнання маркетингу. Продовжувати бути собою в соцмережах. Галочка. Продовжувати проявлятися та світитися всюди. Якщо казати про це слово «всюди», то ну ні, я не свічусь всюди, на всіх радарах, на всіх телеканалах. Але якщо казати про соцмережі, то да, отакі справи. Я рада, що я не забула про це. І так, наприкінці року підвела підсумок. Справді, я реально задоволена. І саме головне, що я досягла не всі цілі, але якісь цілі з кайфом і без надриву, знову ж таки. В мене адекватний стан, в мене немає якогось depression. Пишіть взагалі, як у вас з цілями, якісь ви собі, може, ставили, не ставили, які досягли, не досягли. Пишіть, буде цікаво мені почитати. І я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії, шикардосного настрою. І до нового відео.